Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами уявимо, як промінчики сонечка через наші ручки зігрівають нас, голову, плечі та ніжки. А коли повністю зігріємося, ми промінчики відпустимо до сонечка. А зараз давайте заплющимо оченята і уявимо найріднішу, найулюбленішу людину на світі. І покажіть, як сильно ви її любите. Дітки, як ви думаєте, як можна показати свою любов? Так, можна ніжно обійняти або поцілувати. А тепер покажіть, як ви себе почуваєте, коли її немає поруч. Так, ви сумуєте. Давайте покажемо, як ви радієте, коли знову зустрінетесь. Ви тільки подивіться, скільки людей ви любите. Як ви гадаєте, що означає слово «любов»? Сьогодні ми поговоримо про почуття, без якого неможливе наше життя. Я маю на увазі любов, що зігріває собою увесь світ. У любові багато проявів. Любов вбирає в себе і ніжність, і радість, і співчуття, бажання допомогти, ділитися і бути добрими. Недаремно кажуть, любов зігріває серце. Давайте з вами пограємо в гру «Хто кого любить?». Я пропоную пригадати казки, в яких персонажі люблять одне одного. Хто любить червону шапочку? Червону шапочку любить бабуся і матуся. Хто любить півника з казки «Котик і півник»? Півника любить котик. Правильно. Хто любить курочку з казки «Курочка Ряба»? Курочку любить баба і дід. А тепер давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття.
Давайте з вами подумаємо, якщо ви з кимось сваритесь, ви перестаєте любити? Ні. А що треба робити, якщо з кимось посварились? Так, треба вибачитись і обов'язково помиритися. Кожна людина, кожна дитина має право на любов. Ще є така вправа. Я дякую тобі. Дітки, подякуйте тому, хто зараз знаходиться біля вас. А я дякую вам за те, що ви в мене є такі добрі і веселі. До скорих зустрічей, до побачення!